Вітаю вас на майданчику W8 Shipping у Лос-Анджелесі. Склад із середини розділений на секції. Зараз я вам їх покажу. Ось тут секція біля контейнерів — це автівки, котрі вже готуються до завантаження. Також вони всі розставлені за маркою, щоб було легше потім їх знайти. BMW, Range Rover, Mercedes. Це дуже облегчує роботу для хлопців, тому що коли їм відправляють, там треба така-то, така-то, вони завжди знають приблизно, в якому секторі її шукати. Тут ми маємо Audi та Volkswagen. Ось так дуже поруч Audi, Volkswagen Group. Ось тут Lexus, тут ще німці, Тойоти. Тут автівочки вже пакуються. Hello, do you like your job? Yeah. Yeah? Ось так працюють. Сподіваюсь, вам подобається ця екскурсія. У нас дуже багато хюндаїв. Зараз я вам покажу, де стоять Тесли та Тойоти. Тут три ряди стоять Тесли та в два ряди Тойоти. Ось тут наші траки відпочивають та чекають контейнери, в котрих ваші автівки. Вже скоро вони прийдуть до вас. Якщо вам сподобалася ця екскурсія, ставте лайк під цим відео.